Під ваші оплески на сцену виходить команда «Тільки так», Калуш Львів.
Доброго вечора, Галицька ліга КВН! Ну що ж, друзі, найкраща публіка, найкращі ведучі, найкраще журі. Ми готові починати! Ми граємо, виступаємо, наче у сні. І хочемо заспівати просто від душі.
Облишмо жарти, облишмо пісні.
Ми всі танцюємо, наче обезбашені. Ну що ж, друзі, як пише на турецьких коврах, не забувайте хлопати, ми починаємо!
Ще раз доброго вечора, любі друзі. Отож, хлопець, дівчина, дорога.
Я тебе люблю.
Не бреши, я тебе більше люблю.
Ну що ти таке дурне розказуєш, казуєш, казуєш, я тебе більше люблю.
Ні, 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 я тебе більше люблю.
Ну що ти таке дурненько говориш, я ж тебе більше люблю.
А я тобі скажу I love you.
А скільки банок рево ти випила?
Дві.
А я 4, я тебе явно більше люблю.
А зараз турбулентність у літаку. А що відбувається в кабіні пілотів? Хлопець і дівчина йдуть в нічний клуб.
Все, Аня, пішли.
Я не можу так.
Як ти не можеш так? Ми вже півгодини стоїмо біля нічного клубу, пішли.
Ну я не можу так.
Що таке?
Я не можу так.
Чого?
Бо я лівша. Друзі, представте, дуже, ну дуже лінивий гопнік.
Оу-оу-оу, пасажирчик. А ну-ка, є якась мобілочка подзвонити на Лайф, Київстар, МТС Мобілич?
Ні, нема.
А є якась, може, сімочка пожувати, якась сімочка проста, лушина, солена?
Ні, нема.
Вася, він наривається! Вася, він наривається! А ну, підійди сюди.
Тобі треба, ти йди.
Вася, він реально наривається. Вася, рішаємо його, рішаємо. Ну що, тепер поговоримо?
Друзі, а зараз Титанік по-українськи.
Абсурд гумору піднімає свою планку, отож, собака, який закохався в дівчину.
Ты так красива, невыносима, рядом с тобою быть нелюбимым.
О Боже, говорящий пес!
Малишка, я ще й вмію співати.
Off, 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 off with your head. Yes! Oh my God!
Так, Міш, стоп, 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 Міш, надінь штани, Міш, надінь штани. Це абсурдний гумор, а це Галицька ліга КВН. Розумієш, це абсурдний гумор. Це все рівно, що сказати. Уявіть собі, пісня про перший секс.
Послушай, это недолго, и беги себе, беги.
Друзі, а зараз пісня про наболівше.
Ой, чий то кінь стоїть.
То твоя дівчина. Друзі, ми продовжуємо. Пісня закоханої дівчинки в Баптиста.
Я малюю на асфальті біле-біле своє плаття, біле-біле, золотисте, забери мене, баптисте.
Друзі, а зараз дуже сильно уявляємо, отож, монгольська мама.
Тудук, тудук, тудук. Тудук, тудук, тудук. Тудук, тудук, тудук.
Друзі, а зараз кілер, який колись працював тамадою.
За що?
За молодих!
А зараз уявіть собі, Янукович десь в Ростові-на-Дону, десь в ресторані.
Ну что ты, братишка, притих? Обида залита в груди. Не можешь ни хавать, ни пить.
Суп, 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 дайте мне, пожалуйста, суп. И музычку какую-то пободрее, пободрее, а то пшонка заснул в салате. Музычку пободрее, давай, давай.
Я просто испарюсь, как тень,
Пшонка, вставай!
Друзі, а на завершення хотілося б поговорити про серйозне. Мало хто знає, але зараз в цьому залі присутні бійці АТО. Давайте всі їм поаплодуємо. Адже це наші захисники, які обороняють наш суверенітет. Давайте всі поаплодуємо цим людям, які захищають нашу державу. Всі, всі, гучніше. Дякуємо вам, дякуємо. Дуже дякуємо. Друзі, дякую, дякую. А в цей непростий час для нас хотілося б додати від себе одне. Як умру, то поховайте мене біля мами. Напишіть на граніті «Захищав державу». Хай кричать, що я Бандера, що фашист наївний. Я одного тільки хочу – миру в Україні. Команда КВН «Тільки так» з Україною в серці. Дякуємо.
Вистоїм, підем разом, піде кожен з Богом. Ми не здамось, ми переможемо. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця.